В нас непоганий experience з побудовою локальних операційних команд. Є core команда, яка відповідає там за маркетинг, продукт, інженери, HR і так далі, яка умовно як umbrella, як парасолька над усіма ринками. Основним носієм там якогось ДНК це все-таки є операційні команди, вони на такому, на frontline і, вони забирають найшвидший фідбек від користувачів, і вони мають бути носієм. І основна складність тут дві. Перше, знайти ось цього першого general manager.
Нульового пацієнта, да.
От, да, от це момент.
Ага.
Правильно налаштувати процес, оцей такий feedback loop між оцією операційною командою і командою маркетингу продукта, щоб зміни або фідбеки користувачів, які відображують там якісь локальні особливості, були почуті на стороні продукту і маркетингу.